Робити то не гріх, робити треба, а роботи не треба боятися, але звісно, що треба не забувати і про Господа Бога.
До села Миролюбівка священик Василь Малюк переїхав майже 10 років тому.
Родом я з Львівської області, потрапив я сюди по направленню правлячого архірея і, звісно, що сумлінно служимо, трудимось.
Священник розповідає, що суміщає дві роботи.
Професія на даний час у мене електрика. Є в селі у нас тут агрофірма, де я ходжу регулярно і роблю електричество. Але в святкові дні обов'язково приходимо до церкви і служимо Богу, молимося.
У радянський час тут був будинок культури.
Зробили, були клуб, будинок культури був. Але побудували новий будинок культури, і церква вернулася опять до громади, і в церкві відновилося постійне богослужіння.
За час служіння разом із парафіянами ремонтували приміщення та фарбували церкву зовні.
Це від людей вже приносять ті, що сохранили у кого, бо тому що його як клуб зробили клуб, то все ж його повиносили.
Люди приносять, да.
Вдалося зберегти і дві старовинні ікони, каже отець Василь.
У нас Спаситель Ісус Христос 1861 року, а в 91 році вже була реставрація. Є старовинна ікона, ви можете бачити нашу Покрову, Святу Богородицю. Наш теж храм є Покровський, вона у нас стоїть на гарному почетному місці. Хочу донести людям у своїх проповідях та, що люди один другого любили, поважали, один другого прощали, щоб не було в них ніякого гніву між собою, між близькими, між родичами, щоб жили в мирі.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.